Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова. Для проведення зборів нам необхідно обрати секретаря. Пропоную обрати секретарем Лукашенко Олену Володимирівну. Прошу підтримати і прошу визначатися, хто за, проти, утримались. Рішення ухвалено одноголосно. Прошу Лукашенко Олену Володимирівну зайняти місце за столом президії. Першим питанням у порядку денному є звіт ректора про діяльність університету за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. До слова запрошую ректора університету, доктора економічних наук, професора Чудаєву Ію Борисівну.
Враховуючи, що в Україні до сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено воєнний стан, очікується, що Державна служба якості освіти України продовжить термін дії сертифікатів про акредитацію освітньо-професійних програм маркетинг, туризм, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Підготовлено і подано до Міністерства освіти і науки України документи для ліцензування нових спеціальностей: інформаційна система і технології, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, дизайн. У дві тисячі двадцять п'ятому році переоформлено ліцензію на надання освітніх послуг за рівнем повної загальної середньої освіти на безстрокову ліцензію на продовження освітньої діяльності за рівнем повна загальна середня освіта. Навчальне навантаження за рік по університету складає двадцять сім тисяч сімсот шістдесят годин, навчальне навантаження за рік по коледжу п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять годин, разом тридцять три тисячі сімсот сорок п'ять годин. Контингент здобувачів за формою навчання. сімсот шістнадцять студентів, з них бакалаврів п'ятсот дев'ятнадцять, магістрів сто дев'яносто сім, чотириста шістдесят дев'ять студентів денна форма навчання, двісті сорок сім заочна форма навчання, з них іноземні студенти тридцять дві особи. Наш університет увійшов в топ десять у визнанні освітніх кваліфікацій двадцять двадцять чотири, отриманих за кордоном. Випускників бакалаврів дев'яносто чотири студенти, випускників магістрів сімдесят три. Зараховано на навчальний рік у двадцять четвертому році триста сімдесят два студенти. Фаховий молодший бакалавр чотириста чотирнадцять осіб, триста вісімдесят три студента денна форма навчання, тридцять один студент заочна форма навчання, випускники дванадцять студентів економіка на контрактній основі, аспірантура акредитована. У дві тисячі двадцять четвертому році створено разову спеціалізовану раду по захисту дисертації здобувачів доктора філософії. Захищено шість докторів філософії. Разом по університету, коледжу, аспірантурі тисяча двісті один здобувач освіти. Протягом навчального року діяла денна та заочна форма навчання.
Кадровий склад, підготовка та підвищення кваліфікації працівників закладу. Станом на тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року навчальний процес забезпечують шістдесят сім науково-педагогічних, педагогічних працівників, шістдесят три за основним місцем роботи, сумісництво чотири, докторів наук шістнадцять, професорів п'ятнадцять, кандидатів наук двадцять дев'ять, докторів філософії чотири, доцентів двадцять п'ять, викладачів двадцять чотири. За авторськими угодами працюють двадцять сім науково-педагогічних працівників, з них шістнадцять зовнішніх. Разом працівники університету, фахового коледжу з адміністративно-господарчим відділом сто п'ять осіб. Отримали вчене звання. У поточному році отримали вчене звання чотири науково-педагогічних працівника. Кандидат економічних наук Аблязова Наталія Руфовна, вчене звання доцента кафедри менеджменту і адміністрування. Кандидат економічних наук Лазова Тетяна Петрівна, вчене звання доцент кафедри менеджменту адміністрування. Доктор економічних наук Захарченко Олег Володимирович, вчене звання професора кафедри маркетингу, банківської справи та страхування. Колодинський Сергій Сергійович, доктор економічних, економічних наук, вчене звання професора кафедри маркетингу, банківської справи та страхування. Відбувся захист на здобуття наукового ступеня доктора філософії з економіки, проректора з навчально-організаційної роботи Сиволап Юлії Юріївни. Відзнаки. Диплом лауреата обласної премії молодих науковців Черкащини отримав доктор економічних наук, професор, проректор з науково-педагогічної діяльності Гуцалюк Олексій Миколайович. Почесну грамоту Черкаської обласної військової адміністрації з нагоди Дня науки ректор університету. Подяка управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації, кандидату педнаук, педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри теорії практики перекладу та іноземних мов Купрікова Світлана Вікторівна. Подяка від Черкаського регіонального відділення Соціологічної асоціації України за моральну підтримку воїнів-захисників, кандидату політичних наук, доценту, тимчасово виконуючий обов'язки завідувача кафедри готельно-ресторанної справи Подолян Яні Вікторівні. Подяка міської голови. Подяка міського голови Анатолія Бондаренка, колективу Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова за активну співпрацю, сприяння розвитку міської програми «Університет третього віку», допомогу в організації та проведенні курсів для внутрішньо переміщених осіб, осіб похилого віку і відвідувачів територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси.
Підвищення кваліфікації. У поточному році пройшли підвищення кваліфікації і стажування сорок чотири науково-педагогічних працівника, один за кордоном, десять педагогічних працівників фахового коледжу підвищили кваліфікацію у комунальному навчальному закладі Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників Черкаської обласної ради. Пройшли конкурсний відбір і обрані експертами. Сукач Олена Миколаївна, кандидат економічних наук, доцент, завідувач кафедри фінансів, експерт з акредитації освітніх програм, експерт з акредитації освітньо-професійних програм, експерт з експертизи наукових досліджень і науково-технічних експериментальних розробок при Міністерстві освіти і науки України, член групи розробки кваліфікаційних стандартів Національного агентства кваліфікацій. Олісько Олена Вікторівна, доктор філософії з педагогіки, доцент кафедри економіки, обліку і оподаткування, начальник відділу кадрів, експерт експертної групи з професій транспорту та інформаційно-комунікаційних систем. Якість освітньої діяльності та якості освіти. У звітному навчальному році в університеті розроблено та впроваджено політику університету щодо якості освітньої діяльності та якості освіти. Відповідно до наявної політики вдосконалення внутрішню систему забезпечення якості освіти. З цією метою розроблено та впроваджено нову редакцію положення про систему забезпечення якості освітньої діяльності та якості освіти, яке передбачає внутрішні університетські стандарти якості освіти. Для забезпечення впровадження внутрішніх стандартів якості освіти в університеті у звітному році зроблено тринадцять нових, оновлено та вдосконалено тридцять діючих внутрішніх організаційних та процедурних положень, зокрема, Кодекс етичної поведінки, Кодекс, Кодекс академічної доброчесності, положення про академічну доброчесність, положення про групу сприяння академічній доброчесності, положення про систему виявлення та запобігання академічному плагіату, положення про комісію з академічної доброчесності, етики та управління конфліктами, положення про рейтингове оцінювання результатів роботи науково-педагогічних та педагогічних працівників університету, положення про порядок розробки, моніторингу і періодичного перегляду освітніх програм, положення про акредитацію освітніх програм.
Розробка та оновлення внутрішніх нормативних положень щодо якості освіти здійснена з урахуванням вимог та рекомендацій Міністерства освіти і науки України, Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти, стандартів і рекомендацій щодо забезпечення якості в європейському просторі вищої освіти. Робота університету у напрямку вдосконалення нормативної бази щодо якості освітньої діяльності та якості освіти, її відповідності нормативно-правовим вимогам державних регуляторних органів в галузі освіти продовжується та підлягає постійному моніторингу. Нормативні акти щодо якості освіти систематично оприлюднюються на веб-сайті університету. Для попередження та популяризації академічної доброчесності здобувачів освіти у звітному періоду створено рубрику «Академічна доброчесність» на веб-сайті університету. Дотримання університетом ліцензійних умов провадження освітньої діяльності. У звітному періоді значну увагу приділено виконанню положень ліцензійних умов провадження освітньої діяльності, створено і затверджено групи забезпечення спеціальностей, оновлено гарантії освітніх програм, відпрацьовано внутрішню нормативну базу з організації роботи груп забезпечення спеціальності і гарантій освітніх програм. Проведено аналіз відповідності кадрового складу кафедр вимогам ліцензійних умов в частині кадрового забезпечення освітньої діяльності. Проведено аналіз заповнення ліцензованого обсягу по спеціальностях та рівнях освіти у відповідності до встановленого співвідношення чисельності груп забезпечення спеціальностей і контингенту здобувачів освіти. Відпрацьовано навчально-методичну документацію забезпечення навчального процесу. двісті дванадцять позицій. Робочі програми сто вісім, силабус сорок шість, методичні вказівки до вивчення навчальної дисципліни п'ятдесят чотири, програма практики чотири. Проведено комплекс заходів по забезпеченню доступності до навчальних приміщень осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Акредитовано. За рівнем вищої освіти бакалавр, акредитовані спеціальності фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, економіка, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, готельно-ресторанна справа, філологія, дизайн, право. За рівнем вищої освіти магістр, акредитована спеціальності, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, економіка, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, готельно-ресторанна справа, філологія. В наступному році, в навчальному році, передбачено акредитацію освітньої програми фінанси, банківська справа та страхування, право.
Сім акредитованих освітньо-професійних програм рівня фахової передвищої освіти, фаховий молодший бакалавр, документаційно-інформаційне забезпечення адміністративної та правової діяльності, маркетинг, облік і оподаткування, право, цифрова економіка, туризм. Одержання конкурентоспроможних наукових і науково-прикладних результатів. Наукова тема – завдання наукового характеру, що вимагає проведення наукового дослідження, є основним планово-звітним показником науково-дослідної роботи науково-педагогічних працівників кафедри. Результати цих досліджень є запорукою розвитку науково-технічної і інноваційної сфери діяльності університету. В університеті відкрито чотирнадцять науково-дослідних тем. Як головний вимір продуктивності науково-дослідної діяльності співробітників університету є їх публікаційна активність. У звітному періоді співробітниками університету опубліковано сто сорок дев'ять наукових праць, зокрема десять статей в Web Web of Science, Scopus, п'ятдесят чотири статті у фахових виданнях, вісімдесят п'ять тез доповідей на науково-практичній, науково-практичній конференції.
Початок третьої пари.
дев'ятнадцятого-двадцятого вересня двадцять четвертого року в університеті проведено щорічну міжнародну науково-практичну конференцію «Економіка, менеджмент і бізнес-адміністрування в системі транскордонного співробітництва» з метою популяризації наукових розробок університету та залучення потенційних споживачів науково-технічної продукції в університеті видається науково-фахове видання категорії Б «Вісник Східноєвропейського університету економіки і менеджменту». У віснику у поточному році п'ятнадцять науково-педагогічних працівників опублікували свої статті, три є членами редколегії. Діяльність науково-педагогічних працівників за спеціальністю у формі участі у професійних громадських об'єднаннях. Академія економічних наук України. Гуцалюк Олексій Миколайович, доктор економічних наук, професор, академік Академії економічних наук України, проректор з науково-педагогічної роботи. Ус Галина Олександрівна, доктор економічних наук, професор, академік Академії економічних наук України, завідувач кафедри економіки, обліку і оподаткування. Чудаєва Ія Борисовна, доктор економічних наук, професор, академік Академії економічних наук України, професор кафедри менеджменту і адміністрування. Дійсний член-кореспондент Академії економічних наук України.
Сукач Олена Миколаївна, кандидат економічних наук, доцент, член-кореспондент Академії економічних наук України, завідувач кафедри фінансів. Сарана Леся Анатоліївна, кандидат економічних наук, доцент, член-кореспондент Академії економічних наук України, доцент кафедри фінансів. Задворний Сергій, кандидат економічних наук, член-кореспондент Академії економічних наук України, доцент кафедри фінансів. Дійсні члени Асоціації маркетингу. Савченко Сергій Олегович, доктор економічних наук, професор, перший проректор, член Асоціації маркетингу. Сукач Олена Миколаївна, кандидат економічних наук, доцент, завідувач кафедри фінансів, член Асоціації маркетингу. Сиволап Юлія Юріївна, доктор філософії з економіки, член Асоціації маркетингу. Черкаська регіональна організація Асоціація українських правників. Аблязов Денис Едуардович, кандидат юридичних наук, віце-президент СУРА, завідувач кафедри права літо. Продовжено ремонт укриття даху будівлі університету. Облаштована зона відпочинку, другий, четвертий поверх. Проведені роботи з благоустрою прилеглої території університету. На ній розташовані господарські будівлі, інженерні мережі. Зона відпочинку студентів становить двісті сорок квадратних метрів. Значна увага приділяється впровадженню заходів щодо покращення енергетичної ефективності об'єктів університету, що включає встановлення сучасного обладнання та заміну зношених інженерних мереж, модернізовано протипожежну сигналізацію господарського блоку. Оновлення комп'ютерної обчислювальної відео та аудіотехніки складає триста тисяч гривень. Всі приміщення університету своєчасно підготовлені до навчального року та проходження опалювального сезону в осінньо-зимовий період. Виконання кошторису доходів, видатків, недопущення виконання заборгованості із заробітної плати та спожиті послуги з енергопостачання та комунальні послуги. На тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року університет не має заборгованості по заробітній платі, оплаті комунальних послуг та інших зобов'язаннях, затримок у виплаті заробітної плати та щорічних відпусток протягом року не було. В університеті існує система звітності ректора перед вищим колегіальним органом громадського самоврядування, конференцією трудового колективу відповідно з закону України про вищу освіту, статуту університету, чином контракту. Вона
Переходимо до наступного питання у порядку денному. Затвердження положення про норми часу для планування й обліку роботи науково-педагогічних працівників та педагогічних працівників Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова.
Положення про норми часу для планування і обліку роботи науково-педагогічних працівників та педагогічних працівників Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова було представлено для ознайомлення. У кого будуть пропозиції або зауваження щодо даного положення? Тоді пропоную затвердити положення про норми часу для планування й обліку роботи науково-педагогічних працівників та педагогічних працівників Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова. Прошу визначатися, хто за, проти, утримався. Рішення ухвалено одноголосно. Положення затверджено. На цьому порядок денний загальних, можливо, є у кого пропозиції ще питання. Тоді порядок денний загальних зборів трудового колективу університету вичерпано. Дякую всім за увагу.